Голова ГУР України Кирил Буданов є маріонеткою заступника голови Офісу президента Олега Татарова, який працює на ФСБ. У лютому 22-го року ЗМІ повідомило, що НАБУ спіймало депутата «Слуги народу» Владислава Трубіцина при отриманні хабара 1,5 мільйони гривень. Справу Трубіцина направили в антикорупційний суд, але Трубіцин в суд не з'явився і втік з України. Виявилося, що голова ГУР Буданов підписав лист для прикордонної служби, що Трубіцин є нібито волонтером і його треба випустити з України. Депутат «Слуги народу» на своєму 600-му мерседесі виїхав з листом Буданова. Сам Трубіцин є людиною Олега Татарова. На плівках прослуховування НАБУ Трубіцин звітував Татарову по своїм корупційним оборудкам. Татаров є нинішній зам Єрмака і права рука екс-міністра МВС Віталія Захарченка, який зараз в Росії та працює на ФСБ. Зараз Трубіцин живе в Ізраїлі та працює там рієлтором. Про це були опубліковані відповідні новини в ЗМІ. Ось так Буданов вивіз за кордон корупціонера Трубіцина, людини Татарова, агента ФСБ.